Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о 18:00 відбудеться товариський матч у Словенії Динамо Київ Кішварда. Ось такий, друзі, товариський поєдинок завтра буде відбуватися. І сьогодні я хочу поговорити про Динамо Київ Олександра Шовковського, про Кішварду. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Давайте взагалі-то розпочнемо ми з Кішварди все обговорювати, що це взагалі за команда, в якому вона грає чемпіонаті. Давайте про все по порядку. Кішварда – це, друзі, угорська команда, яка грала у сезоні 24-25 у угорському національному чемпіонаті 2. І Кішварда посіла першу позицію з 58 очками. Відповідно, Кішварда посідає першу позицію. 30 матчів у чемпіонаті було, 6 поразок, 7 нічих, 17 перемог, 58 очок на 5 очок. Команда випередила Зін Барчихай, Кішварда на 5 очок випередила. 57 забитих м'яча, до речі, було у чемпіонаті якраз тоді, ось у цьому угорському національному чемпіонаті 2. Кішварда забила 57 м'ячів, плюс, да, 44 м'яча команда пропустила, і плюс 13 була різниця забитих та пропущених Кішварда. Ну і команда, відповідно, вийшла у чемпіонат Угорщини. У чемпіонат Угорщини, да, де є Ференцварош, да. Ось туди якраз та команда Кішварда де й вийшла. Що взагалі казати про останні матчі Кішварди, то команда, в принципі, на зборах себе дуже здорово показує. Ось 28 червня обіграли Бекеш Чабу 1-0 обіграли. Луганську Зорю, до речі, ось 2 липня обіграли з рахунком 2-0. Ось, обіграли з рахунком 0-2 луганчан. І, в принципі, Кішварда виглядає доволі таки непогано. І, да, у чемпіонаті, ось цьому угорському чемпіонаті 2 команда, можливо, видала і не найкращу кінцівку, були і поразки, як, наприклад, від Гонведа 3-0. Але в будь-якому випадку команда посіла першу позицію. Зараз команда готується до чемпіонату Угорщини, зараз команда готується до нового сезону. І Кішварда, в принципі, на зборах вже і Бекеш Чабу обіграли, Зорю обіграли. Ось, ну і такі наступні матчі будуть у Кішварди, Напредак у вівторок. Там, до речі, у них два матчі буде з Напредаком та Железнічер. Земплін 12 липня, 19 липня Татран прийшов. 26 липня далі в них буде така команда Нєредьхаза.
Пакш 2 серпня. Ну і відповідно матч проти Пакша — це вже є чемпіонат Угорщини. Ось. Тому, друзі, якось так. Що казати про київське Динамо, то команда Олександра Шовковського проведе свій перший поєдинок на літніх зборах. Потім, до речі, у понеділок, 7 липня, буде матч проти Хартберга. Мітіланд Данський у четвер, 10 липня у київського Динамо. Потім у п'ятницю матч 12:00 проти англійської команди Вест Бромвіч Альбіон. 16 липня матч проти Осієка, і потім вже 22 відповідно липня буде матч, другий кваліфікаційний раунд Ліги Чемпіонів, матч перший з двох, поки що суперник у київського Динамо невідомий. До речі, друзі, да, Динамо Київ зіграє 22 липня, перший матч. Поки що, да, суперник невідомий, але це буде або литовська команда Жальгіріс, або це буде мальтійська команда Хамрун Спартанс. Ось, переможець цієї пари вийде на київське Динамо. Ну що ж, друзі, до речі, чемпіонат України у київського Динамо також стартує 2 серпня. І матч стартує виїзним матчем в Рівне проти Рівненського Вереса. 2 серпня команда Динамо Київ зіграє проти Рівненського Вереса. Потім буде виїзний матч проти Руха, Епіцентра. Тому, друзі, якось так. Але поки що йде підготовка у Словенії. І київське Динамо готується до Кішварди. Команда готується до дуже сильної угорської команди Кішварда, яка обіграла Луганську Зарю декілька днів тому назад. І Кішварда — це така команда і справді доволі таки справді сильна. Така дуже така неприємна угорська команда. Давайте, друзі, переходити більше до думок, да, чого я очікую від даного поєдинка завтрашнього. Ось перший, це буде, друзі, перший матч команди Олександра Шовковського. Перший товариський матч, де триває підготовка до ключових матчів Ліги Чемпіонів, підготовка до нового сезону чемпіонату України. Ось, і дуже сильний суперник, справді, Кішварда. Я очікую хорошого футболу. Думаю, що Динамо Київ буде більше володіти м'ячем. Думаю, що кияни будуть більше проводити часу у позиційній атаці. Ну а Кішварда буде більше грати на контратаках. Але ці контратаки у Кішварда, я думаю, будуть дуже-дуже небезпечними. Тому, знаєте, друзі, ось мені ще серце підказує, що все-таки обидві команди голами обміняються. Я думаю, що кияни заб'ють гол у ворота Кішварда, не думаю, що все-таки, друзі, угорська команда зуміє забити гол у ворота київського Динамо. Тож обидві команди, друзі, я думаю, заб'ють. Ось така, друзі, моя перша думка. Відповідно, да, на цей товариський поєдинок.
Друзі, друга моя думка, ось кому якраз тоді віддати перевагу ось у цьому товариському матчі, Динамо Києву чи все-таки Кішварді. І знаєте, друзі, я віддаю перевагу київському Динамо. Все-таки мені серце, друзі, підказує, що команда Олександра Шовковського з якимось мінімальним рахунком там, але все-таки Кішварду обіграє. Мені, друзі, серце підказує, що це буде рахунок десь або так 2-1, або 3-1. Але, друзі, думаю, що і київське Динамо зуміє обіграти Кішварду. Ну а так, друзі, думаю, що футбол буде доволі таки хорошим. Думаю, що кияни будуть більше на м'ячі. Ну, і Кішварда буде своїми атаками непоганими відповідати. Але думаю, що команда Олександра Шовковського мінімально, але все-таки, думаю, перемогу все-таки одержить над Кішвардою. Що, друзі, думаєте ви, до речі, з приводу цього товариського матча, який відбудеться завтра у Словенії о 18:00? Ви, друзі, можете написати, якщо у вас є думки та бажання, свої думки в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Побажаємо Динамо Києву, да, побажаємо Кішварді. Тільки всього самого найкращого побажаємо цим обом командам. Найголовніше, друзі, бережіть себе, будьте щасливі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей. Щастя!